Я нічого не буду просити, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, до молитви за наших захисників і захисниць, щоб Бог їх там беріг. Но також хочу сказати вам добру новину, радісну звістку Євангелія, якою люди можуть спастися. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив життя, яке ми не в змозі прожити, і помер смертю, на яку ми заслуговуємо. Ми є всі грішні. Прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І проблема в тому, що ніхто перед Богом не оправдається. Багато людей думають, я не вкрав, не вбив. Багато людей, дехто думає, що робив добрі справи, але це не допоможе. Тому Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, взяв наші гріхи на себе і помер на Голгофському хресті, всю нашу вину взявши на себе. Як було пророцтво про Ісуса Христа, направду ж Він немочі наші взяв і наші болі поніс. А ми вважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразками і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Ісус Христос, Він поніс покарання замість нас. Ісус Христос, Він помер, но в третій день Він воскрес. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися від гріхів, людям потрібно покаятися перед Богом, попросити про прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дасть Бог, і війна скоро скінчиться, ми молимося за це. Но людське життя, вони короткі. Люди не перестануть помирати. Але де душа буде, цей вибір залежить від нас. Бог усе зробив для нашого спасіння. Нам прийняти цей дар, покаятися і прийняти дар вічного життя в Господі Ісусі Христі, як написано в Святому Писанні. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, задумайтесь про свою вічність, де душа буде у вічності. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, Він любить нас. Прийміть дар життя вічного і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, читайте Святе Письмо. Це важливо для всіх людей, там усе про це написано. Багато в кого Слово Боже лежить вдома і припадає пилюкою.
Візьміть, протріть ту пилюку і почніть вивчати Святе Письмо, вникати і читати його, і жити по ньому. І будете благословені. Моліться за мир в Україні, просіть Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, бережи Україну, бережи наших захисників і захисниць, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, нехай береже вас Господь. Гарного вам дня!